Заговорив він про зерновий коридор, можливо, е, якраз е, просто це слова для того, щоб задобрити нас, українців, так? Щоб ми не так сильно обурювалися його зустріччю з Путіним, щоб ми не так сильно там жалілися нашим партнерам, от про що я казав зараз, щоб вони тиснули на Ердогана. Ну, от він знову виступив з цією ідеєю коридору. Він то для нас вигідний, цей коридор теж, мабуть, для нас передусім. Тому що якщо цей коридор прогарантують Туреччина і знову Росія, то більше кораблів піде, розумієте, буде безпечніше все ж таки. Хоч зараз якби не було жодних там повідомлень про якісь атаки на судна торговельні зернові, які туди-сюди ходять. Та все ж судновласники бояться, тому що нема гарантій. От, на свій страх і ризик, наприклад, якесь судно, яке коштує там мільйони доларів і яке законтрактовано, там і екіпаж, і все таке інше, воно на свій страх і ризик виходить з Босфору в Чорне море, йде ближче до берегу, західного узбережжя Чорного моря, там, звісно, до Болгарії, ближче до Румунії. От, ну, але все ж таки, де гарантія, що якийсь там підводний човен російський не підпливе і не гахне по цьому кораблю?